Дітки, привіт! Сьогодні я хочу з вами поговорити про спорт. Спорт – це основа здорового способу життя. Для того, щоб бути здоровим, потрібно їсти корисну їжу, тримати в чистоті тіло, гуляти на свіжому повітрі, дотримуватись режиму дня. Потрібні позитивні емоції та, звичайно, спорт. Чому ж спорт є таким важливим для нашого здоров'я? Такі спортивні заняття, як біг, плавання, катання на велосипеді та кардіотренування, поліпшують роботу органів дихання. Спорт покращує роботу серця і кровоносних судин, роблячи їх більш витривалими. Це покращує кровообіг, що перешкоджає розвитку захворювань судин і серця. При фізичних навантаженнях покращується обмін речовин, стає краще реагувати на кількість цукру та інших речовин у крові. Спорт – це ще й відмінний настрій, високий життєвий тонус і надзвичайний душевний підйом. І це прекрасна основа для прагнення до успіху, нових звершень та плідної праці. Хочеш бути ти здоровим? Про своє здоров'я дбай. Спорт, змагання, фізкультуру, друже, ти не забувай. А тепер давайте перевіримо, чи знаєте ви, що добре, а що погано для вашого здоров'я. Хворіти. Робити ранкову гімнастику. Цілий день лежати на дивані. Грати у спортивні ігри. Цілими днями дивитись телевізор та планшет. Займатися спортом. Дітки, ви молодці, впорались із завданням. Та пам'ятайте, що спорт – це здоров'я. До зустрічі!